Але можна нагрітися від бігу.
Типа сьогодні Окунава номер п'ятнадцять чи чотирнадцять, не знаю. Ми вирішили додати біг. Біжим по кладу. сто гривень, що в цій кабінці насрано. Українці, prove me wrong. Ёб твою мать. Чисто. Багато з вас питають, що потрібно, щоб почати займатися окунавою. Ну, по-перше, потрібна така тряпочка, якою ви витираєте сперму кожен вечір із дупи свого партнера. І такий пакет десятикілограмовий, тому що піска налипає на тапки дуже багато. І, звісно, останнє це отакі от педалі. Притрушені сахарною пудрою.
Так от ключ положу, щоб не бігати з ним.
Серега, блядь, може вже спиздить. Подивляться з окна і заберуть.
Чувак, все ок.
Серега, ми ж на п'ятнадцять минут дійшли, вже пізда нахуй Субаріку. Ой.
Used car for selling. Блядь, мені нравиться Мар'яна вчора дивиться, каже: "Ого, ка, так довго сидите, молодці". Кажу: "Та ти, блядь, коментуй, сука, під відео, під відео, лайк і комент".
Ага.
Буду тепер всім писати лайк і комент.
Потому що, ну, це, конечно, круто, що там, ну, восхитилась нами, ну, бля, це не можна измерить, це восхищение, так що, сука, став лайк.
Да.
<laughs>
Нам то похуй, що ти там думаєш. Ого, Андрюшек, снимай уже, снимай, снимай с себя всю. Все под ногу, давай, раздевай трусы. О, давай, давай.
Да трусиков.
О, красиво. <laughs>
Максимально basic труси, блін.
Не, я бачу.
<laughs>
Я, я і замітив, думаю, ніхуя ся, блядь, вони существують все-таки. Я думав, ти не носиш їх.
Та це мать купила. Синочку.
Старається. Щас. Блядь, забув нахуй включити цю єбо... єбень. Старт! Все, заходим.
У десять сідаємо.
Щось по-другому.
Ага.
Ебать.
Реально по-другому. <laughs>
Минуту сидим тоді, ладно.
Давай, минуту п'ятнадцять, хоча б, да? Це у двадцять п'ять минут треба вийти. двадцять п'ять секунд.
Можу пропекти. Це ще холодніше.
Фу.
п'ятнадцять, вісімнадцять.
О, бля, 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 бля.
Що таке?
Бля, бля, бля. А!
Я взрыв!
А!
Я взрыв!
Ого, бля. Go stupid! Go crazy! Go stupid!
Crazy!
Go crazy!
Crazy!
Go stupid! Yeah! <laughs> О. Оце, блядь, трусить. Така вібрація, да, по всьому тілу?
Вибрація йобнуться йде.
О.
Я охуєвший, блядь.
Да, конечно.
Я реально охуєвший, я так не ощущаю.
<laughs>
Ну, типа, це тако.
Мені кажеться, просто ми реально хорошо подихали перед цим. Блядь, тип знову пішов, блядь, він ж, він ж тільки що кричав, ні, ні, блядь.
Хочу плавати.
Ого. О, їбать, тип. А воно коли, воно коли пливеш, наче проти вітра, блядь, воно ще холодніше.
Бог любить тройцю, зараз третій раз заходимо і витираємося.
Заходь, заходь, мій Бог любить двоїцю.
<laughs> Пеніс болить від холода.
Кокунова.
Репродуктивна функція дуже важлива.
Та похуй, я. Блін. А,